Привіт! Сьогодні мені стало відомо ряд обставин, якими я з вами хочу поділитися для того, щоб ви розуміли, що відбувається. Перша обставина, що мене, м'яко кажучи, здивувало, що три важливих військових офіцера прибули сьогодні в Україну. І це відбулося не публічно. Це річ номер один. Річ номер два. Я трошечки подумав над послідовністю виходу цих відео від НАБУ і дійшов до дуже цікавого висновку. Поясню. По-перше, нам показували до якоїсь частини якісь відео, а потім закружили ситуацію, що там був Умєров, і відправили соціум думати про те, що Умєров теж в двіжухі. Насправді, я трошечки згадав, як з'явився Умєров в українському політикумі. Якщо ви згадаєте, то насправді Умєров взявся не звідкіля. Тобто його не було, не було, і тут раз з'являється Умєров, плюс він з іншої партії, і раз, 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 і вже стає міністром оборони. Потім якісь історії відбуваються, потім раз, і він стає керівником РНБО. Перше, у нього є паспорт громадянина США. І це передбачає, що він, в принципі, не може брати <laughs> взяток або може це робити тільки для того, щоб зіграти в підставного. Тому оця вся дурня, в яку штовхнули український соціум, щоб ми всі думали, що Умєров якось в темі, це класна історія. Але в цей час він знаходиться в Туреччині і відновив якийсь переговорний процес. Далі Зеленський їде у Францію, підписує великий контракт по винищувачам, а потім теж їде в Туреччину. Ну, круто, подумав я. А далі що? А далі Виходить стаття в Політіко, яка під впливом якогось зливу від якогось внутрішнього чувака в політиці зливає наступну історію, що адміністрація Сполучених Штатів Америки готує мирний план для України і не буде питати у України її точки зору. Тобто фізично це історія про те, що нам покажуть план і скажуть: ну, підписуйте. Третій трек, третій. Нафта продовжує рухатись вниз, і сьогодні чи вчора відбувається прогноз про Urals, про те, що Urals буде в найближчий час нижче 37 доларів. А це по типу і там 35 доларів. Да? Вони на 50 сиділи там, не розуміли, як можна реалізувати свою військову політику. А 35 – це означає, що у них закінчиться порох в пороховницях рівно за 2-3 місяці. Тобто таким чином, в принципі, Трамп зробив те, що він задекларував на початках. Перше, він сказав, що я буду ронять ціну на нафту. І він по цій траєкторії активно рухається. Це перша історія. Друга історія. Він Україні пропонував домовитись, але Україна стала в позу, сказала: ні, ми нічого не будемо віддавати, ніякої Донецької області, ми по типу будемо битися до останнього. А зараз на підставі Міндіч скандалу нас поставлять в позицію, коли ми не просто маємо прийняти план США, ми ще маємо по дорозі десь відправити професора Моріарті у відставку і зробити все те, що нам пропонують. А нам пропонують швидесенько підписати мирну угоду в тих межах, в яких визначать ці три генерала. Тепер трошечки про генералів. Серед генералів, ну, точніше, два генерала і один просто офіцер, екс-генерал. Я уважно почитав їхні все, що про них пише Google і штучний інтелект. Перший, найбільш цікавий чувак – це Донах'ю, який залишився від президента попереднього, який завжди працював з Україною, який завжди знав ситуацію на полі бою, з ним завжди погоджували всі історії, там, наступи, контрнаступи, поставки зброї, все, що відбувається, це такий один з топових генералів, який чітко і свідомо розумів, що відбувається в Україні. Далі є там такий чувачок Джордж, да, це начальник генерального штабу.
Він взагалі відповідає за поєднання всіх процесів, за потенційні військові дії, за розвідку, за лінію розмежування, за те, що відбувається, хто, що, щоб він розбирається в тому, що відбувається з війною. І третій чувачок – це секретар армії США, його прізвище Доскол. Я почитав, що він дуже довго був в армії, в Афганістані, в Іракі, а потім у нього є така строчечка, що він закінчив Єль юридичний, да? І він прийшов практично з Трампом одночасно. Тобто Трамп прийшов, і він там вслід за Трампом там буквально там місяць. Місяць. Тобто цей чувак не просто розбирається в війні, він ще розбирається в грошах, в тому, скільки що коштує, скільки що обійдеться США, як США може на цьому нажити з європейськими партнерами. І там ще дуже одна цікава ремарочка в цій статті в Політіко про те, що вони не будуть звертати увагу на те, що будуть думати європейці. Тобто європейцям вони просто покажуть позицію, що от так, як ми домовились, і крапка. І ми більше ні про що не говоримо. Це означає ще одну історію, що все, що вони роблять, це має, по-перше, задум первинний, а по-друге, вони, в принципі, все знали з самого початку. І це означає тільки одне, що я так думаю, що в найближчий час, чому, до речі, президент все-таки поїхав в Туреччину, і так зненацька. Я уважно сьогодні прослухав прес-конференцію президента з Ердоганом, і там неабиякі апойнтменти відбуваються на тему, що ми надіємося за допомогою Туреччини відновити переговорний процес з Росією. А Ердоган в цей час каже, що ми за допомогою наших друзів зі Сполучених Штатів Америки от намагаємося це всю історію відновити для того, щоб врешті-решт досягнути миру з нашим другом Україною. При цьому він робить акцент на тому, що Туреччина дуже сильно підтримує територіальну цілісність, надзвичайно важливо це якби декларує. І в цілому ця історія... В мене враження, що він поїхав читати онлайн, не онлайн, офлайн, цей договір, який вже насправді готовий у США. І залишилося тільки зафіксувати деякі деталі, а саме лінію дотику, і там, де ми зупинимося, де ми з ними розійдемося і де ми будемо з ними мати дотик.
Звичайно, уже в даному випадку нас ніхто не буде питати, готові ми віддати Донецьку область чи не готові віддати Донецьку область, і що ми попросимо взамін? Вийти з Харківської області та з Сумської області. І, в принципі, це, напевно, все, що ми будемо претендувати. Навряд чи це буде якась частина Запорізької або Херсонської області. Там, я думаю, ми залишимося на тих лініях, на яких ми знаходимося. І це, в принципі, той факт, до якого я прийшов. Звичайно, в мене це викликає декілька різних обставин. З одного боку, я об'єктивно я втомлений від війни і хочу сказати, що оця історія для мене це позитив, тому що, чесно, я дуже багатьма речами жертвую, знаходячись у війні, і це для мене якби, ну, важка історія. Да? Тобто я не хочу сказати, що я відразу звільнюся, але я переведу свою службу в той формат, в який вона мене буде не обтяжувати. Я ще не знаю, як це буде, але чому це мене стосується. Да? Друга історія, з точки зору там буде кордон вище Славянська, нижче Славянська. Ну, чесно, від того, що Славянськ буде присутній в українських землях, особисто для мене, ну, нічого не змінить, ну, відверто. Да? З точки зору фіксації, я не знаю, як будуть підписувати це, як це буде відбуватися, що буде відбуватися, як ця буде історія трансформуватися на решту обставин, я не розумію. Цікава історія, що якщо ви бачили і слідкували за Міндічгейтом всю цю тему навколо, Ярослав Железняк виходив, по-моєму, вчора і сказав про те, що якби будуть наполягати на відставці професора Моріарті. І що це вже ледь не прийняте рішення. Да? Знову, він на щось посилається, я з ним не зустрічався, нічого не чув, але в цілому можу сказати, що це цілком логічний вихід. Далі я не розумію, як буде поводити себе Верховна Рада і що буде казати Верховна Рада, саме монобільшість президенту під час його зустрічі, але думаю, що ми реально на порозі дуже великих подій, які будуть передбачати, ну, якби зміну орієнтирів і, я так думаю, що все-таки зупинку війни. З точки зору процесу, як ми його сприймемо, звичайно, хотілося б мати в ньому більше якби прав, але, на жаль, так сталося, що професор Моріарті з Карлсоном, вони нам підправили цю історію в не найкращий час і не в найкращий стан, тому будемо сприймати цю історію так, як вона є.
В цілому всю цю інформацію я сприймаю позитивно, тому що, ну, ще раз скажу, що не дивлячись на те, що ми це робимо в День сержанта, скажу, що сержанти теж втомилися від війни. Тому якби keep in touch, щоб у американців все вийшло так, як вони обіцяли. Але і я за те, щоб припинили гинути українські люди. Не знаю, як там будуть ці три американських військових себе поводити, і що вони будуть робити в Генштабі, і на що вони будуть дивитися, і з ким будуть спілкуватися. Але в цілому надіюся, що це все швидко закінчиться. Зараз відповім на одне питання, і на цьому ми закінчимо, тому що в мене ще багато справ. Я не планував сьогодні ефір, планував його, напевно, на суботу, але суботу буду зайнятий, неділю буду зайнятий, п'ятницю теж буду зайнятий, тому одне питання. Походжується про жахливий кінець. А як це сказала одна людина, стати тут? Так, згоден, але сподобаємося. Питань немає, є просто коменти. Я вам дякую за увагу, дуже задоволений, як ви все зробили. Радий, що ми знову зустрілися. До наступних зустрічей. Обожнюю свою аудиторію. Молюся за ваше здоров'я і за те, щоб всі були живі і здорові. До зустрічі.